На виконання рішення уряду щодо виділення коштів до Харківської області на відновлення об'єктів, що постраждали внаслідок збройної агресії, розпорядженням начальника обласної військової адміністрації департамент капітального будівництва був визнаний замовником на перелік об'єктів. В тому числі ми зараз знаходимося на об'єкті Харківський науковий ліцей-інтернат «Обдарованість» Харківської обласної ради, який був також пошкоджений. Орієнтовна вартість цих робіт складала біля 8 мільйонів гривень. Використання цих коштів – це було відновлення і консервація, підготовка об'єкту до опалювального сезону.
Фактично з перших днів війни школа, як і весь наш район, були в епіцентрі обстрілів. Протягом березня, безумовно, ми мусили припинити процес навчання, тому що займалися передусім евакуацією дітей зі школи. Багато педагогів виїхали за межі міста і області, але вже з квітня ми все ж таки знайшли можливість відновити освітній процес за рахунок виділених коштів і підтримки обласної державної адміністрації відбуваються масштабні ремонтні роботи, які дозволяють нам відновити всі наші приміщення, наші спальні приміщення ми перелаштували під тимчасове перебування людей, які виїжджають з окупованих та деокупованих територій Харківської та Луганської областей.
Роботи почалися на початку жовтня, зараз уже на завершальному етапі. Ми займаємось відновлюванням після прильотів. Були пошкоджена покрівля спортивної зали, була пошкоджена покрівля гуртожитку номер 1. Це все вже відновлено. Відновлено приблизно 150 вікон металопластикових, вхідні двері, вхідна група, металеві двері. Найскладніші роботи були по овочесховищу, тому що був прямий прильот в плити перекриття. Це було найважче. Ми демонтували старі пошкоджені, все відновили, поклали нові плити, зробили гідроізоляцію і зараз овочесховище працює у звичному режимі.